Тож, друзі, всім привіт! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал з новинами. Повітряні сили знищили 16 шахедів із 20. Уночі 8 вересня Росія атакувала Україну 20 дронами камікадзе типу «Шахед». 16 з них вдалося знищити. Усього зафіксовано пуски 20 шахедів у напрямку Одещини. У результаті бойової роботи знищено 16 шахед 136-131 у межах Одеської та Миколаївської областей. Повідомляється, що окупанти запустили дрони камікадзе з південно-східного та південного напрямків. Приморсько-Ахтарськ, РФ, мис Чауда, це Крим, Україна. Ворожий удар відбивали зенітні ракетні підрозділи, винищувальна авіацію, мобільні вогневі групи повітряних сил та сили протиповітряної оборони інших складових сил оборони України. Сили оборони Півдня уточнили, що два шахеди збили на Миколаївщині і 14 на Одещині. Захисники України за минулу добу знищили 640 окупантів, 23 ворожі танки та 23 ББМ. До речі, напомню, що втрати Росії у війні перевалили за 267 тисяч військових. Уявіть собі. Це загальні бойові втрати противника з 24 січня 2022 року по фактично 8 вересня 2023 року. Орієнтовно це особовий склад близько 267 540 плюс 640 осіб, плюс-мінус, танків 4529 одиниць, бойових броньованих машин 8726, артилерійських систем 5753, засобів ППО 507, літаків 315, гелікоптерів 316 і надалі. Щоб все не перераховувати. Ставте лайк, підписуйтесь, друзі, будемо.